Хочу пропрацювати свої якісь внутрішні блоки, зажими, можливо, які в мене, я так думаю, що є. Заробляти багато — це можуть тільки там крадучі.
У нас у кожного є в житті моменти, коли я відчуваю себе, що я невдаха. У кожного. Так працює наша гординя. Я невдаха, да, у мене зараз не виходить. У мене зараз немає підписчиків в Ютубі, там в Інстаграмі, нічого немає, я невдаха. Ні, я просто продовжую робити те, що роблю. Ось це воно. Оце, що ти хочеш сказати. Оце воно, кажи. Ведь якщо ти прийшов до мене сюди в сім'ю, значить, це для тебе потрібно. А який запит у вас?
Хочу пропрацювати свої якісь внутрішні блоки, зажими, можливо, які в мене, я так думаю, що є.
Угу.
Можливо, передалися мені від роду, від покоління з приводу того, що заробляти багато — це можуть тільки там крадучі, або якісь бандити, або якась така історія, тому бо відчуваю чомусь, що це, можливо, мене стримує.
Так. Так. Так.
Бо пригадую якісь такі твердження з свого дитинства, десь міг таке чути там від бабусі з дідусем, можливо, там.
Угу. Угу.
Тому підозрюю, що, можливо, мене це теж може якось зупиняти в розвитку.
Угу. Добре, окей. Який в тебе зараз дохід?
Ну, якщо візьмемо, зараз він трошки зменшився останнім часом, і так, якщо бути чесним, то останні півроку в середньому десь 4 тисячі доларів.
Угу. Так. 4 тисячі доларів. Скільки б ти хотів, щоб в тебе було?
Я би хотів 20.
20.
Угу.
Угу. <clears throat> Окей, побачу. Я – це 20 тисяч доларів.
Схоже.
Я підходжу.
Є трохи хвилювання.
Угу. Де воно?
Відчуваю в ногах і ось тут трошки.
А що там?
А тут, ну, хвилювання, мабуть, в ногах, а тут більше такий, як сказати, ну, як в предвкушення, типу, ось таке якесь.
А, предвкушення.
Угу.
Предвкушення. Давай це предвкушення отак от з'єднаємо отак от з ногами. Отак от з'єднаємо з ногами. З'єднаємо з ногами. Що там небезпечно?
Є переживання, що я не зможу, що не вийде.
Угу. І що тоді? І що тоді станеться?
Розчаруюся.
Яким ти будеш? Я який?
Невдаха.
Скажи, я невдаха.
Я невдаха.
О, я приймаю.
І я це приймаю.
Да. Побудь з цим останнім. Побудь. У нас у кожного є в житті моменти, коли я відчуваю себе, що я невдаха. У кожного. Так працює наша гординя. Гординя думає, я красавчик, а потім через певний час я невдаха. І отакі качелі, то вниз, то вверх. Але оцю я невдаха, оце дно ми не приймаємо, ми туди не хочемо йти. Не хочемо. Нібито ми завжди хочемо бути на висоті. Тому підсвідомо ми тікаємо. А коли я кажу, що зі мною і таке може статись. Скажи.
Зі мною таке може статися.
Да, я не ідеальний.
Я не ідеальний.
Да, я можу помилитись чомусь.
Можу помилитись в чомусь.
Да, але я можу з цього і вийти.
Але я можу і вийти з цього.
І це мене зробить сильніше.
І це мене зробить сильнішим, розумнішим.
І розумніше. І в мене досвід буде.
Буде досвід.
Я ще на цьому бізнес зроблю.
Я ще й на цьому зароблю гроші.
Всі ж кажуть, у мене була така задниця. Я вийшов з неї ось так, ось так, ось так от. Хто боїться? Всі такі, ми теж боїмося. Я вам покажу, як це робиться. <laughs> Це досвід. Досвід. Скажи ще раз просто, я невдаха.
Я невдаха.
Як тіло реагує?
Хвилювання.
Хвилювання.
Угу. Не дуже приємно.
Угу. Да, неприємно, звичайно, неприємно. Я невдаха, да, у мене зараз не виходить. У мене зараз немає підписчиків в Ютубі, там в Інстаграмі, нічого немає, я невдаха. Ні, я просто продовжую робити те, що роблю.
Я просто продовжую робити те, що роблю.
Да. В позиції учня. Я навчаюсь.
Я навчаюсь.
Якщо учень робить помилку, це досвід. Він же розуміє, що так не потрібно. Йдемо іншим шляхом. Це таке як смирення, позиція учня. А коли я хочу все знати наперед, не помилятись, це ідеалізація. І от коли ти будеш невдахою, що тоді станеться? Яка там картинка?
Що я повторю сценарій батька.
Так, да. Я повторю сценарій батька. І ось тут ми виходимо на те, що невдаха – це батько. Що він невдаха. І ось тут треба працювати.
Треба зрозуміти його життя, його вибір, відчути його життя. Відчути. Коли ти відчуєш його життя, ти приймеш його вибір, ти зрозумієш його. Не буде цього осуду, осудження, тому що ти зрозумієш, відчуєш. Ти не будеш боятись бути таким, як він, тому що там йде інший сенс відкриється. Ти готов з цим зараз попрацювати?
Так.
Точно?
Ну, так.
Ну. Добре, хорошо. Вже як 8 років я проводжу сеанси гіпнотерапії, і якщо ви відчуваєте, що у вас в житті є ситуація, з якою ви не можете знайти вихід, в якій ви ходите по колу, будь то тема грошей, стосунків і психосоматики, звертайтесь на індивідуальні консультації, я вам в цьому допоможу. Також для вас я підготував файл, як проживати емоції, не подавляючи їх. Його ви можете завантажити в моєму Telegram-каналі. Вся інформація в описі під цим відео. За що осуджуєш мене?
За те, що ти не зміг забезпечити сім'ю.
Я не зміг. Я не зміг. А ти зможеш.
Да, я знаю.
Угу. За що ще? Ось це воно. Оце, що ти хочеш сказати. Оце воно, кажи.
За те, що не був поруч.
Да. Пробач мене. Дихай ротом, видихай, Саша. Отак, да. Да, я не був поруч. Що ще?
За те, що робив боляче емоційно мені, своїми діями,
Угу. Так. Я сам не знав, що роблю. Мене нібито щось рухало. Я був сам не свій. Просто була сила, яка рухала мною. І тільки зараз я це усвідомлюю. І мені від цього дуже важко. Але я нікому про це не кажу. Так діє судьба, доля. І це урок для всіх, для мене, для тебе, для бабусі, для всіх. Що відчуваєш зараз?
як щось наче виходить з тіла,
Угу. Так, да. Да.
якийсь тягар спадає.
Угу. І я розумію, що за те, що я зробив, воно буде до мене повертатись. І мені від цього страшно. Я хочу, щоб все було по-іншому. Але я вже не можу це змінити. Як по-іншому любити, я не знаю.
Що тобі хочеться зробити, Саш?
Хочеться пробачити, але це складно.
Угу.
Складно зрозуміти твій вибір. Я знаю, що тобі теж складно, але це був твій вибір.
Так?
І я не маю нести за це відповідальність.
Не маєш. Ти ні в чому не винуватий. Я беру повну відповідальність за все, що я зробив. Я готовий понести за це всі наслідки. Я нікого не звинувачую. Це мої стосунки з Богом. Особисті.
А ти можеш до цього відноситись як хочеш. Це твій вибір, це твоє життя, це твоя відповідальність. Але якщо ти це бачиш і це в твоєму житті є, значить для чогось це тобі потрібно. Для чого це тобі потрібно? Що ця ситуація тебе вчить?
Не повторювати твоїх помилок.
Угу.
Бути сильнішим за тебе. Мудрішим за тебе.
Угу. А для чого мудрішим за мене, сильнішим за мене? Будь сильнішим за себе. Будь мудрішим за себе. Ведь якщо ти прийшов до мене сюди в сім'ю, значить, це для тебе потрібно. Я не є причиною твоїх невдач. Ти причина. Скажи, я причина.
Я причина.
Да. Якщо ти причина, ти можеш все змінити. А якщо ти кажеш, що я винуватий в цьому, то ти нічого не зміниш. Що відчуваєш?
Полегшення.
Угу.
Відчуваю, що можу сам все змінити.
Угу. Да. Да, якась сила з'являється. Встаємо. Я твій батько, я тут. І ось я до тебе прийшов. Бачу твій дім. Дуже гарно, красиво. Як тіло реагує?
Є трошки хвилювання тут.
Угу.
Але немає страху.
Угу.
Да? Хвилювання. Я погостював. І час йти. Я пішов. Як тіло реагує?
Якось знизу, вірніше, зверху вниз якось пішло так все.
Що, як? Що пішло?
Ну, не знаю, якась напруга пішла зверху вниз в ноги.
Пішла зверху вниз, коли батько пішов.
Угу. Угу.
Угу. Добре. Стань крок назад, Саша. Я – це 20 тисяч доларів. Майже мільйон гривень. Ось я підходжу до тебе. Що відчуваєш? Як в ногах?
Там є трошки кров туди приливає, але думаю, це через те, що я сидів просто довго там і, мабуть.
Угу. До цього в тебе було тут відчуття і в ногах.
Угу. Угу.
Як зараз? Коли 20 тисяч доларів біля тебе?
Зараз в ногах тільки відчуваю щось.
Угу. Що?
Ну, туди кров приливає зараз.
Приливаю.
Угу.
Споглядай. Споглядай. Я йду. Якби. Ти вирішуй, або я залишаюсь, або я йду.
Ні, залишаєшся?
Я як річка.
Угу.
Куди ти мене направиш? Для чого я тобі? Для чого тобі ця енергія? Куди ти її направиш? Кому ці гроші, вони не для тебе. Вони для твоєї сім'ї, для твоїх підлеглих. Я тобі не належу. Ти просто береш так і скеровуєш. Що ти будеш созідати?
Як покращується рівень життя моєї сім'ї?
Кажи конкретно. Конкретика. Що там? Може, будинок? Що там ти хочеш? Як ти будеш покращувати життя? Може, там навчання якесь? Може, там турбування про когось?
Там покращення життя для мене, моєї дівчини, для нашої майбутньої сім'ї.
Так, так. Так, хорошо.
Там піклування про батьків, про маму і відчима.
Про батьків, про маму, відчима, да.
І про брата.
І про брата, да. Хорошо. Брата є діти?
Немає.
Немає. Угу. Угу. Якщо в тебе розшириться поле твоєї відповідальності, тобі розшириться, тобі дадуть цю енергію. Ми можемо отримати стільки, скільки ми можемо задіяти в служінні. Тобто є ти як одиниця, в яку приходить певна енергія, певні гроші. І в тебе є певні потреби, певні твої бажання, певна твоя відповідальність. От скільки тобі дають. Якщо ти береш більше відповідальності, свідомо, тобі дадуть більше. Тому що світ бачить, ага, ця людина може взяти більше відповідальності. Вона може піклуватись про більшу кількість людей. І ці гроші прийдуть. А якщо я боюсь чогось там, взяти відповідальність, там, за сім'ю боюсь взяти відповідальність, боюсь там відповідальність взяти за дітей, ще там щось боюсь, то гроші тобі не потрібні. Так людину оберігають. Їй можуть дати, ну якщо ти прям дуже-дуже хочеш, на. Але може щось статись. Ну, статись в плані, що людина може вигоріти. Тому якщо людина готова прийняти, вона прийме. Я це 30 тисяч доларів. Давай 40, два рази більше, 40. Ти бізнесмен? Ну, 40, отлично, 40. Ось, я до тебе підходжу. Як тіло реагує?
Ну, таке якесь, як стискає подих від, як коли щось приємне.
Приємно. Угу. Так. Очікування, предвкушення, да?
Угу.
Угу. Добре, як в ногах?
Ну, зараз трошки є ще те відчуття, але значно легше.
Значно легше.
Угу.
Ага. Добре, хорошо. Зняли. Побач, я твій батько. Я підходжу. Як тіло реагує?
Спокійно зараз.
Хорошо, зняли.
Є якісь ще запитання? 40 достатньо тобі поки? <laughs>
Поки буде достатньо.
Достатньо, да? Що зрозумів, що відчув? Поділись своїм досвідом.
Відчув, що я, можливо, чекав, що мені треба, не знаю, якось пробачити батька, відпустити якусь там провину на нього, щоб мені щось прийшло.
Угу.
Чи що, можливо, ця провина його якось стримує мене, але зараз я відчув, що це взагалі окремо.
Угу. Угу. Угу.
Воно ніяк не впливає на мої результати.
Угу.
Бо я окрема людина, відповідаю за себе сам і сам можу всього досягнути.
Угу. Угу. Так. Це прийшло зараз на рівні відчуттів.
Угу. Тоді, коли ми сиділи.
Да, оце саме головне. Тому що людина може раціонально свідомо говорити, типу, я сам, я окрема людина, все, що було, мене не турбує. Але тіло буде казати зовсім інше, що турбує, що я залежу. А коли я саме емоційно відчуваю оцю, що ми окремі, тобто я поважаю, без осудження, приймаю вибір, те, що відбулося. Все, я не осуджую, я від нього стою незалежним. Але я поважаю і люблю. І я можу зростати тепер. Ось що головне. Дякую тобі за приклад, дякую тобі за цю роботу, за сміливість.
Дякую.
Да, дякую.